Доброго ранку, любі мої хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, дорослі! Як у вас сьогодні настрій? Гарний? У нас теж і у Петрика, і у Наталочки. Діти, а давайте ми з вами зараз згадаємо на попередньому занятті, про що ми говорили. У мене навіть малюночок, картинка стоїть. Так, це у нас передпокій. А згадаймо, дітки, які ви всі повинні бути охайними і вдома чемно себе поводить. Чистота повинна бути на взутті, чистота повинна бути в одязі, а також і в будинку або в квартирі, так як ми розказували. Згадаймо, передпокії що роблять всі люди, і діти, і дорослі? Так, витирають гарно ноги, вичищають те, що ми прийшли, принесли з вулиці. Це може бути сніг, який мокрий, це може бути бруд, який принесли з вулиці. І ми знаємо, що треба досконало витирати взуття та знімати його у передпокої. Давайте це слово повторимо разом. Передпокій. Молодці. Ще раз. Передпокій. Це та кімната, яка слугує для того, щоб ми зняли верхній одяг, взуття перевзули і далі пішли в кімнати. От так зробили Петрик і Наталочка. Вони вже готові до заняття. А тепер давайте, дітки, я вам прочитаю один віршик, і ви все зрозумієте, чому себе так треба вести у квартирі або в будинку. Вірш називається «Неохайний», який написав Грицько Бойко. Наш Рябко у дім забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги. Дітки, скажіть, будь ласка, хто це Рябко? Так, це песик. Діти, а чому він забіг, наш Рябко у дім забіг? Чому він забіг?
Так, на вулиці холодно, морозно. А коли буває мокрий сніг? Так, буває взимку. А що ж Рябко зробив, дітки? Походив він, походив, на підлозі наслідив. Дітки, чому він наслідив на підлозі? Та тому, що в теплоті сніг і розтанув, і він наслідив там. А тепер давайте звернемо увагу, хто йому зауваження робив? Так, йому робила зауваження дівчинка. Вона говорить, як не сором будь таким, неохайним і брудним. І ще повторює, я завжди біля порога чисто витираю ноги. Дітки, а хто його впустив, Рябка, в дім, як ви вважаєте? Так, мабуть, хтось із дорослих впустив Рябка в дім. Діти, а якби у вас був песик, ви б впустили його в дім? Я впевнена, що ви б впустили тваринку, тому що йому там було холодно. Дітки, от бачите як? Нам завжди в домі або в квартирі треба передпокій. Для чого? Для того, щоб ми далі перебували в чистому житлі. Ті, що мешкають у квартирі або в будинку, завжди повинні бути у чистоті. І це у віршику сказано, що дівчинка наголошує Рябку. Що вона сказала? Я завжди витираю чисто ноги. А Рябко у нас не зрозумів, хто йому допоможе витирати передпокої ноги. Дітки, я думаю, що ви завжди чисто і охайно поводитесь у своєму будинку. Я рада була, що ви все уважно вислухали і ви запам'ятали слово передпокій. До зустрічі, діти, на наступних заняттях!